Всім привіт! Це друга частина БРАВЛ СТАРС, яку я грала з своєю сестрою.
Всім привіт, привіт.
Як ви вже бачите, я скоро буду на дванадцятому. Бо кожний сезон, кожний сезон взагалі.
Я тоже що хочу? Я хочу свого перса поміняти.
Кажу. Так.
Зараз я персонажа поміняю, де він?
Угу.
Бойці, вам. На Ель Примо чи на на
Можна на Шелі.
Я е, ну, ще й у мене зараз стоїть. Я візьму, напевно. Я візьму, напевно, Ніту. Давайте я візьму. Ходім.
Ходім, ходім, ходім.
Ходім, ходім, ходім. Ура! Це Ніта проти Ніти. Ніта проти Ніти.
Ми зараз побачимо.
А чого воно не заходить?
Чекай, поки. Все.
А чого? А ми що ж? Зараз пішла Ніта проти Ніти.
Да.
Ніта проти Ніти! Ой, а що я наробила? Чого я зразу стою? Я теж.
Го-го-го-го-го-го-го. На, на, на.
Нічого, нічого! Я буду стояти.
Кидай ульту.
Я боюся. Не. Не. Чи ти не Ніта проти Ніти пишеш, щоб штрайбу? Тупо Ніта проти Ніти.
Ну, все.
Ніта проти Ніти, це не прикольно.
Ну.
А що молодець ти?
Ну.
А що ти дай то, щоб чого все розкидати?
Ну.
А ти що ждав?
Да, ну нічого.
Шарі, ти не вбивай! Ніта вбивай!
Давай газ. Ну.
Блін, прям мені в спину. А чого я не про, просто тупо просто тут стоїть там. Просто треба.
Ну що?
А чом там вбивай? Та там вбивай! Все. Вбив. Два ніту бий! Ніту вбивай! Блін.
Ну да, да, ну це є.
Давай йди до нас! Недобре просто. Блін, я не побачив, що мене тут просто тупо ведмідь.
Затащим.
Артем, давай, ми перемогли, тупо ми перемогли зразу.
Вбито.
Ти.
Що тут у нас по собоям?
А як ти це зробив? Чо?
Відкривай стар... А. Тебе ще стардроп.
А я ти чого сюди заходить?
Так. Ось.
А чи що, тупити можна? Е, я про цю фігню тупо забула, бо я вже давно не граю.
О!
А що, ви тут тебе тристаю?
Скільки гемів?
Ага.
Так. У мене двадцять чотири геми.
А я ти заробив? Ніфіга. А я це просто перез...
Гаджет. Гаджет на Ніту.
Що?
То короче.
А я? А ти що за гроші оце?
Так. Це в Бравл Пас.
Це Артем. А, а питання, а як треба чепу? Як треба, ну, я нажимаю на це, що мені треба робити, щоб попасти туди, туди ти? Що мені треба робити?
Набери більше трофеїв, щоб розблокувати подію.
Тобто, оці от фільм, а в мене їх скільки?
Да, да. двісті тридцять вісім. Потрібно ще триста двадцять п'ять. Короче.
триста двадцять п'ять.
Да.
А як це заробити? Я просто тут, просто тут не. Треба вбивати того?
Да. Раз. Все, let's go.
Вавата, я вата сатура. Ти що знімаєш?
Ага. Так, пошук гравців. Все, завершено.
По... Пошук гравців?
Все, завершено.
А те, що сто гражу. А давай просто, щоб пограти.
Ого! Той тільки на бронзовій лізі.
А просто, щоб тупо пограти.
Ого.
На! Блін, я не знаю, як їх бити, вони супер сильні. Він мені вже повністю хп все зніс.
Є. Ні.
Ти що, здох?
Ага. Нічого, щось я ульту використаю.
Я хочу чого дружбана добити.
Тоді добивай.
А де він?
Є. Є. Є, є, є.
Просто відрегенився тут.
Клас.
Чого його добити не можу?
Що ж.
А тут цього самого Сильного було.
Взагалі
А чом? Я здох. Не, мене вбили.
ця команда ворогів сильніша за нашу.
Ну ти є і трохи.
Ні,
Ми щоб пограти, правда? Ми не просто щоб побитись, ми просто щоб насолодитись тупо грою і все.
а я буду битись.
Я просто тупо пограти. Що, ми тут тупо програли, ну і що? Ну і ладно, називаю.
Ні, треба відбитися від ворогів.
А, я зараз тупо здохну. Тупо здохну.
Мисто забирай.
Ми програли, Артем.
Ні, не програємо. І не будемо програвати.
Бляха, муха.
Ні.
Ми програли, тупо програли.
Ні, зараз я прийду з ультою.
Та я быстріше ульту, та твою матерушку. Ти теж тупо не зробила. Я читаю ульту, я перестала, а вони мене вже чому якісь
Ну, чому, чому, чому?
мочи б'є. Тупо мочи. Ми програли.
Клас. А,
Ми ж взагалі невчасно вили. Артем, давай ми перейдемо в... Ага, понятно, ти знімаєш, да?
так.
Давай знову в хобі. А помниш ми в... У мене щось гра дуже сильно тупо.
І в мене теж.
Почитай, бо вона тебе ще просто тупо не.
Коротше. І ось ми вже в котах воїнах.
Це мені, коротше, оце от стін дала, а я ще зробила е, з другими кольорами майже такі самі.
Все, тепер ви можете називати шериф П'ятка.
Зараз я вам покажу півмісячне. О!
Ого!
Оце я сама зробила.
Ого!
Це півмісячний. Або півмісячний. Або півмісячний, або півмісячний. Ні. Коротше, я, я їх путаю вже ці імена.
Ага, понятно.
Я його дуже довго робила.
Речі, хто не дивився персонажа кота, можете переглянути.
А тебе як твій персонаж називає?
Шериф мій ось цей скінчик.
Угу. Да.
Шериф П'ятка.
Ти ж ти говорив, що вітряний тігоч в тебе є персонаж.
Го Р П будемо робити.
Добре.
Я тип твоя мама.
Ось і все. Історія щодо п'ятки кінчилась. Тепер тут там біошторм.
Ми будемо зараз, короче, типа Р П робити. Типа він мій син. А почалося, як ви знаєте, все повинно почати з народження. Ну чого ми вам частину не покажемо?
Угу.
Хоча дехто покажує, але ми вам ще показувати не будемо. А на що ти призупинив? А що, що він не рухається, а що? А, точно, я забула. Короче, друзі. Зараз я вам, ми будемо вам розповідати і показувати, як які ми народжуються точата. Зараз я ляжу. Гара, гара, гара. Останнє. Далі. Дивись. Кіточата мають народжуватися за, за третіми очами. І от такі.
Так.
І от такі вони повинні тупо народжуватися.
Коротше, ми призупинимо.
Нащо? Ми просто вам не будемо ще показувати і самі робити не буду. Ну, ось і народилось то щеня, да? Типу. Чого його маман? Це я. Це не я там. До речі, я трошки Софія, а що ж Xander, мені трошки не.
Софія дев'ять один один сім два два два.
Значить, Xander чотири три дев'ять сім нуль два.
<laughs> Ну це щоб був трохи поскладніший.
Е, ти не вмієш ходити.
Ой, sorry.
Ти не, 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 не. А якщо ти ходиш, то ти не ходиш, а повзаєш, понь? Зараз все гайда бувайте. Ми будемо знімати другу частину.